Нові заходи безпеки для підлітків у ChatGPT включають перевірку віку, ось чому цього недостатньо. Штучний інтелект та діти: між безпекою та свободою в епоху ChatGPT. В останні місяці штучний інтелект, ШІ, стрімко увірвався в наше життя, і ChatGPT, безумовно, став одним з найпомітніших його проявів. Цей чат-бот, здатний генерувати текст, відповідати на питання і навіть вести бесіди, викликає захват і одночасно тривогу. Особливо гостро ця дилема стоїть перед батьками, адже йдеться про безпеку їхніх дітей. Нещодавні анонси U P N A щодо нових заходів безпеки для підлітків у ChatGPT, включаючи перевірку віку та обмеження вмісту, викликали бурхливі дискусії. На перший погляд, це позитивний крок, але варто копнути глибше і задуматися, чи дійсно ці заходи ефективні і не обмежують вони свободу і можливості розвитку молодого покоління. Проблема віку – гра в кішки-мишки. Ідея перевірки віку для доступу до ChatGPT здається логічною. Діти молодше тринадцяти років, за загально прийнятою думкою, не готові до самостійної взаємодії з таким потужним інструментом, а підліткам необхідний додатковий захист від небажаного контенту і потенційно небезпечних ситуацій. Однак будьмо чесними, підлітки завжди знаходили способи обійти обмеження. Згадайте, як ми, покоління, вигадували помилкові дати народження, щоб отримати доступ до сайтів і додатків, призначених для більш старших користувачів. Спроби U P N A передбачити вік на основі використання ChatGPT виглядають як гра в кішки-мишки, в якій підлітки, які мають достатній рівень цифрової грамотності, швидше за все, знайдуть способи обдурити систему. Я пам'ятаю, як у молодості мріяв отримати доступ до вебсайтів для дорослих, використовуючи підроблені документи та вигадуючи історії. Тоді це здавалося складним, але в підсумку я знайшов лазівку. Сучасні підлітки, які виросли в епоху інтернету, мають набагато більше досвіду та навичок у цій галузі. Вони вміють використовувати V P N, створювати підроблені акаунти і обходити різні обмеження. Тому покладатися виключно на технічні засоби для захисту дітей від небажаного контенту – це наївна стратегія. Обмеження контенту – не панацея. Обмеження графічного сексуального контенту і можливість залучення правоохоронних органів у разі гострої необхідності – це, безумовно, важливі запобіжні заходи. Однак варто пам'ятати, що інтернет сповнений прихованих загроз, які не завжди пов'язані з прямим сексуальним контентом.
Діти можуть зіткнутися з кібербулінгом, психологічним тиском, маніпуляціями та іншими формами онлайн-агресії. Технології, що обмежують лише певний тип контенту, не зможуть захистити їх від цих загроз. Крім того, надмірне обмеження вмісту може позбавити підлітків можливості отримати цінну інформацію та розвинути критичне мислення. Інтернет – це величезне джерело знань, і обмеження доступу до нього може перешкодити розвитку молодого покоління. Важливо навчити дітей критично оцінювати інформацію, відрізняти правду від брехні і приймати усвідомлені рішення. Залежність від ШАІ – тривожний дзвінок. Звіт ОРЕ про те, що повідомлення підлітків у додатках Genie Companion в десятьох разів довші, ніж повідомлення друзям, це тривожний дзвінок. Залежність від ШАІ може призвести до соціальної ізоляції, зниження емпатії та проблем із самоідентифікацією. Підлітки, які проводять більшу частину свого часу у віртуальному світі, можуть мати труднощі у встановленні реальних соціальних зв'язків та розвитку навичок спілкування. Я сам помічав, як в період захоплення онлайн-іграми починав менше спілкуватися з друзями і сім'єю. Віртуальний світ здавався більш привабливим і цікавим, ніж реальний. Однак, з часом я зрозумів, що це був лише ілюзія. Реальне життя вимагає реальних зусиль і реальних відносин. Роль батьків – ключ до успіху. Зрештою, захист дітей в інтернеті – це відповідальність батьків. Технологія може допомогти, але вони не є панацеєю. Батьки повинні бути залучені в життя своїх дітей, вести бесіди про інтернеті, встановлювати правила і контролювати використання технологій. Я вважаю, що найефективніший спосіб захисту дітей – це відкритий діалог. Батьки повинні створювати атмосферу довіри, щоб діти не боялися звертатися до них з проблемами. Важливо пояснити дітям ризики, пов'язані з інтернетом, але не залякувати їх. Потрібно навчити їх критично оцінювати інформацію, відрізняти правду від брехні і приймати усвідомлені рішення. Висновок – баланс між безпекою та свободою. В епоху штучного інтелекту захист дітей в інтернеті – це складне завдання, що вимагає комплексного підходу. Необхідно знайти баланс між безпекою і свободою, між технологічними обмеженнями і батьківським контролем. Важливо пам'ятати, що технології – це лише інструмент, а відповідальність за виховання дітей лежить на батьках. Я впевнений, що майбутнє за усвідомленим використанням технологій, за освітою і вихованням, за відкритим діалогом між батьками і дітьми. Штучний інтелект може бути корисним інструментом для розвитку молодого покоління, але тільки в тому випадку, якщо він використовується відповідально і усвідомлено. Поради батькам.
Встановіть правила використання інтернету, визначте час, який дитина може проводити в інтернеті, і які сайти і додатки йому дозволені. Встановіть програми батьківського контролю, ці програми можуть допомогти вам блокувати небажаний вміст і відстежувати активність дитини в інтернеті. Будьте в курсі того, що робить ваша дитина в інтернеті, запитайте його про його онлайн-друзів, ігри та програми, які він використовує. Обговорюйте з дитиною ризики, пов'язані з інтернетом, розкажіть йому про кібербулінг, онлайн-шахрайство та інші небезпеки. Будьте прикладом для своєї дитини, покажіть йому, як безпечно та відповідально користуватися інтернетом. Не бійтеся звертатися за допомогою, якщо ви стурбовані безпекою своєї дитини в інтернеті, зверніться до фахівців. Укладення. Штучний інтелект – це нова реальність, яка вимагає від нас нових підходів до виховання дітей. Необхідно адаптуватися до цих змін і навчити своїх дітей безпечно і відповідально використовувати технології. Тільки так ми зможемо забезпечити їм світле майбутнє в епоху штучного інтелекту.